Всім привіт! Раніше ми розглянули топ-10 револьверів Дикого Заходу. А в цьому ролику представлено огляд на 10 найпопулярніших ручних гранат світу. Перші ручні гранати з'явилися ще в 15 столітті і протягом усього часу модернізувалися, не втративши своєї актуальності в якості кишенькової артилерії по теперішній час. Граната є вибуховим боєприпасом, призначеним для ураження техніки і живої сили противника за допомогою ручного метання. За бойовим застосуванням гранати поділяються на протитанкові та протипіхотні, а останні у свою чергу поділяються на оборонні і наступальні. Отже, на 10-му місці радянська протипіхотна граната РГД-33. Розроблена у 1933 році конструктором Д'яконовим на базі російської гранати Першої світової війни РГ-14, РГД-33 є осколковою наступально-оборонною гранатою. Заряд вибухової речовини 140 грам тротилу. Корпус бойової частини РГД-33 мав гніздо в центрі, в яке вставлявся запал та закривався спеціальною заслонкою. Час горіння запалу складав 4 секунди, дальність метання 40 метрів. Зі знятою сорочкою граната була наступальною з радіусом ураження 25 метрів. Зі встановленою сорочкою, яка має хрестоподібні насічки, граната ставала оборонною, і радіус ураження підвищувався до 30 метрів. Також зв'язки цих гранат застосовувались проти німецьких танків у Другій світовій війні. Маса 500 грам. Усього вироблено понад 50 мільйонів гранат РГД-33. Дев'яте місце займають радянські гранати РГО та РГН. Розроблені на початку 80-х років ХХ століття, ці протипіхотні уламкові ручні гранати мають ударну дистанційну дію. РГН створена для ураження живої сили у наступальному бою, а РГО в оборонному. Радіус ураження РГН 15 метрів, РГО 50 метрів. Вибух гранати відбувається при її зіткненні з твердою поверхнею. Маса вибухової речовини гексогену від 92 до 114 грам, вага гранат 310 та 530 грам. Підривник стає на бойовий взвод через 1,5 секунди з моменту відпускання запобіжного важеля та метання гранати, що виключає можливість її миттєвого вибуху при випадковій зустрічі з перешкодою. Через 3-4 секунди з моменту відпускання запобіжного важеля відбувається самоліквідація гранати підривом. На восьмому місці британська граната Міллса. Розроблена у 1915 році морським інженером Вільямом Міллсом, ця граната позиціонується як оборонна і є наймасовішою гранатою Першої світової війни. Зовнішній вигляд гранати Міллса особливо не відрізнявся від гранат того часу, корпус овальної форми виконаний з чавуну, зовні були поперечні і повздовжні насічки. Ударно-запобіжний механізм включає скобу, чеку і ударник з бойовою пружиною. Маса вибухової речовини баратол 70 грам. Детонація відбувається від 4 до 7 секунд після висмикування чеки і звільнення притискного важеля.
Модифікація номер 23 мала отвір, куди вставлявся невеликий прут, та граната використовувалась в якості гвинтівкової. Радіус ураження 91 метр, маса 765 грам, усього вироблено понад 70 мільйонів цих гранат. Сьоме місце посідає радянська протитанкова граната РКГ-3. Прийнята на озброєння СРСР у 1950 році, ця ручна кумулятивна граната призначена для ураження танків, самохідних установок, а також для руйнування оборонних споруд. Має ударну дію, при попаданні в ціль відбувається миттєвий вибух і кумулятивний струмінь пробиває броню завтовшки 150 мм. У польоті граната стабілізується і летить донною частиною вперед, для цього під час польоту відкривається стабілізатор у формі конуса. Середня дальність метання становить 20 метрів. Щоб купол стабілізатора розкрився, граната має пролетіти хоча б метр півтора і тільки розкрившись, стабілізатор звільняє запобіжник. Маса 1 кг, має модифікації 3Е та 3ЕМ зі збільшеною бронепробивністю до 220 мм. І хоча для боротьби з танками з динамічним захистом ці гранати малопридатні, з БМП і БТР вони справляються легко. На шостому місці американська граната Марк II. Ця ручна оборонна граната була прийнята на озброєння армії США у 1918 році. Застосовувалася як у Першій, так і у Другій світовій війні. Має чавунний корпус з насічками, заповнений вибуховою речовиною. Розривний заряд становить 21 грам бездимного пороху або 57 грам тринітротолуолу. Дальність метання 40 метрів, радіус ураження 20 метрів. Час уповільнення запалу до 5 секунд, маса 595 грам. Також вироблялася модель Mark II HE High Explosive, заповнена замість пороху тротилом. Такі гранати забарвлювалися в яскраво-жовтий колір. І хоча Mark II вважається оборонною, швидка втрата уламками енергії дозволяє використовувати гранату як в обороні, так і в наступі. П'яте місце займає ще одна американська граната М26. Розроблена у 1950 році, ця ручна оборонна граната використовувалася як у Корейській, так і у В'єтнамській війні. М26 має яйцеподібний металевий корпус, складений з двох половин. Уздовж внутрішньої поверхні корпусу щільно укладена спіраль зі сталевого дроту. Розривний заряд 165 грам складу Б. При вибуху утворюється близько 1200 дрібних уламків, що дають зону суцільного ураження в радіусі 9 метрів і зберігають забійну дію на дальності до 20 метрів. Маса 450 грам, дальність метання 50 метрів. Час горіння заповільнювача запалу до 5 секунд. М26 стала дуже популярною і набула широкого поширення в різних країнах світу. На четвертому місці німецька граната Stielhandgranate.
Розроблена у 1915 році, ця ручна осколкова протипіхотна наступальна ручна граната використовувалася як у Першій, так і у Другій світовій війні. Призначалася для ураження живої сили противника уламками та ударною хвилею. Граната складається з металевого корпусу, всередині якого знаходиться вибухова речовина на основі аміачної селітри, капсуль детонатора і порожньої дерев'яної рукоятки з розміщеним у ній запальним механізмом. Для застосування гранати потрібно було відкрутити кришку в нижній частині рукоятки, енергійно смикнути за шнур з порцеляновим кільцем, що випадав з неї, і негайно кинути гранату в ціль. Час горіння запалу був досить довгим, вибух відбувався у проміжку від 5 до 8 секунд, тому нерідкі випадки, коли супротивник встигав кинути гранату назад. У радянських солдатів ця граната отримала прізвисько «Калатушка». Маса вибухової речовини 180 грам, маса гранати 500 грам, радіус ураження до 15 метрів. У 1924 році до її конструкції були внесені незначні зміни, тому часто цю гранату також називають М24. Для боротьби з броньованими цілями та руйнування загороджень та вогневих точок застосовувались зв'язки гранат. З одягненою сорочкою підвищувалася уражаюча дія. Перевагами гранати була простота та дешевизна виробництва, безпека при падінні та неможливість випадкового спрацьовування. Третє місце займає радянська граната РГД-5. Прийнята на озброєння Радянського Союзу в 1954 році для заміни РГ-42, РГД-5 відноситься до протипіхотних осколкових ручних гранат дистанційного наступального типу. Призначена для ураження особового складу противника фугасною дією вибухівки та уламками, що формуються при руйнуванні металевої оболонки. Зовні граната має овальний корпус із тонкої сталі, отвір в овальному корпусі, в який вставляється запал, закривається пластмасовою пробкою, щоб унеможливити попадання вологи та бруду. Маса гранати з запалом 310 грам, заряд вибухової речовини тротил масою 110 грам. Вибух гранати відбувається через 3-4 секунди після того, як відпускається важіль і ударник запалу наколює капсюль. Радіус дії уламків 25 метрів, дальність метання до 50 метрів. Друге місце посідає американська граната М67. Створена в 1968 році, М67 по сьогоднішній день є основною ручною осколковою гранатою армії США. Схожа на яблуко, вона начинена композицією Б, текучою сумішшю з тринітротолуолу та гексагену. Корпус із важкого металу не має насічок, але практика показала, що це анітрохи не заважає утворенню достатньої кількості уламків. За характерну форму корпусу, подібно до м'яча, американські військові прозвали М67 бейсбольною гранатою, точність метання завдяки її формі значно підвищується. Ймовірність випадкового вибуху практично повністю виключена завдяки запобіжному кільцю, що утримує важіль. Маса 369 грам, вибух відбувається від 4 до 6 секунд після звільнення важеля. Радіус ураження осколків 25 метрів. М67 та її копії використовують армії понад десяток країн світу.
Ну і нарешті на першому місці найпопулярніша ручна граната світу F1. Французька ручна осколкова оборонна граната F1 була прийнята на озброєння французької армії у 1915 році та використовувалась у двох світових війнах. Свою назву «Лимонка» вона отримала ще у Першій світовій війні. А в 1940 році в СРСР на її базі створено радянську гранату F1. Спочатку гранати F1 заряджали запалом Кавешнікова, але в 1941 році на постачання прийнятий запал УЗРГ, уніфікований запал до ручних гранат. Вибухова речовина тротил, маса 690 грам. F1 відрізняє від інших гранат значна дальність розльоту уламків, ймовірність ураження зберігається на дистанції до 200 метрів. Тому метати її бажано лише через укриття з бронетранспортера чи танка. Також гранати F1 часто використовуються при постановці розтяжок, що обумовлено кількістю уламків, які підвищують шанси на ураження противника, і надійним запалом, якому нашкодить тривале перебування у несприятливих умовах перед тим, як пастка спрацює. Лимонка і на теперішній час використовується багатьма країнами світу і застосовується фактично у всіх військових конфліктах. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!